І виріс я на чужині, і оце вію у чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна Україна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла. За мій талан аж страх погано. У тім хорошому селі чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, старови бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть, і я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні. Людей у ярма запрягли. Пани лукаві гинуть, гинуть, у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано, в оцій пустині пропадать, а ще поганіше на Вкраїні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо й тихо, і на Україні є добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може б, так і сталось, якби не осталось сліду панського на Вкраїні. Тарас Шевченко. І виріс я на чужині.